і книга, і що такого пророка. Коли я дивлюся, читаю, що вони там бачили, я тепер, ну, я тоді читала, а тепер я то бачу, що сама. Вони ті всі символи бачать, що і я бачу. Було таке враження, що вони от, е, мали телепатичні здібності, е, їм ці, вони одні через сни бачили, вони теж ці дерева бачили у вигляді е, світових е, урядів і так далі. Тобто ті самі образи, метафори ті самі, так?
Що ти хочеш подивитися ось цими пророками, пророчествами їхніми?
Ну, мені хотілося би подивитися, ну, дивися, ем, був такий випадок, е, ну, і не один, і найяскравіший такий. Ми чистили дівчинку, там батьки за неї дуже хвилювалися, вона потрапила у велику біду, ми там з нею працювали заочно, витягували, потім вона подивилася ці відео і сказала, дійсно, все так і було. От. І я бачила, що вона вийде заміж, ну, я, звичайно, про це і забула давним-давно, що вона вийде заміж, а він буде недалеко, що він буде з Нью-Йорку. Мені так ішло, що він буде єврей, а вона дівчинка євреїв. Так? І він буде єврей. І такі деталі. І пройшло три роки, і вона мені телефонує і каже, що вона його зустріла. Вона його зустріла там, де я їй і сказала, що він недалеко від її батьків живе, а їхні батьки живуть три хвилини один від одного в одній ерії біля Нью-Йорку. І вони зустрілися ем, на якійсь, як ми кажемо, на толоці. Так, якесь там святкування єврейське було, і вони там зустрілися. От. Вона живе в Нью-Йорку, він працює в Нью-Йорку. Живуть вони, фактично, їхні батьки поруч. От, вони зустрілися. От, і е, такі от, ну, як це назвати? Пророцтво, розумієш? Тобто я це побачила. Я е, часом бачу, але я намагаюсь не говорити нічого, так? Те, що буде.
Мгм.
Бо людина сама повинна вибрати, обрати свій шлях.
От, е, я так думаю, що для країн так само бувають. Бо країна – це теж персоніфікована якась, е, е, субстанція, е, і вона теж має свою долю, і її тільки, е, людина сама приймає рішення, а там, напевно, хто більше, так, хто сильніше, колективний розум, так, хто переможе.
Колективний.
Так, і тому дуже важливо проявляти цю а, таку усвідомленість, діяти.
Угу. І як ми можемо, ну, також, ну, от подивитися, да, що там неймовірне майбутнє України.
Бо це ну, так, так, я би хотіла.
Да?
А чому б ні? Ну, дивись, як інтересно.
Да.
Я собі скажу, у, у ка-, у кожного із нас вже закладена всередині місія. Коли такі от вправи, наприклад, такі психологічні вправи, як, е, знайти своє місце, ідеальне місце відпочинку. То коли я цим почала займатися, це було десь дев'ятий чи десятий рік, то я пригадую, я була дуже с-, стривожена, бо в мене було розлучення важке тоді. Я уявляла безлюдний острів. І така лазурна вода, і одна пальма. Потім, е, на ц-, біля тої пальми з'явилися ще пальменята, потім вони повиростали. І коли я занурювалася в цей образ, я почувалася дуже добре. Тобто я собі уявляла, як я там купаюся. Потім я почала бачити, е, там черепашок, які там вилазили на, на бережок, пісочок. І, але ко-, що цікаво, потім я перестала звертатися до цього образу, коли я вже була в Майамі, і ми вже з Оленою працювали, і при нагоді я занурилася в цей образ, і я побачила, що там ціле містечко. Пройшло ще декілька років, і зараз я зрозуміла, що це Майамі. Тобто це те місце, де я живу зараз.
Мгм.
Е, тут, в Майамі, я зустріла Марка, свою споріднену душу.
Що цікаво, коли я почула вперше його ім'я, я просто звернулася до своєї підсвідомості, і я ще замужем була. була. <laughs> Я читала книжку Константина Шереметєва «сто секретів справжньої любові». Він вчений, академік, досліджує роботу мозку, і він рахується е, вченим і спеціалістом по споріднених душах. От. І я почала задумуватися над тим, я читаю книжку, пам'ятаю, і думаю, а я ж така одинока все життя, ніби і діти, і дім, і бізнес, і все є, а от немає цього душевного відклику. І я так, так як там радиться зробити ці е, запит до себе самої, я пам'ятаю, очі закрила і запиталася сама у себе, чи є в мене споріднена душа. І я чую внутрішній голос, мені каже, є. А я питаюся, дорога моя підсвідомість, скажи, яке ім'я його? І я чую, Марк. Ну, на той час, крім Марка Твена, я нікого не знала, ніяких Марків. <laughs> І е, що цікаво, звичайно, я час від часу про це згадувала, про це ім'я, ну, але мені ніколи ніякий Марк не, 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 не потраплявся на життєвому шляху. Ось, і пам'ятаю, коли в Нью-Джерсі я здавала на права, то мені порекомендували Марка, це я вперше, так? Тобто як приближається вже, <clears throat> інструктора по водінню. Перше, що я запиталася, чи він одружений. Він каже, так, у нього дружина, я все думаю, так, це не той Марк, але воно, напевно, вже до мене приближається. В той час я зустрічалася з е, Філіпом, і тут він почав наполягати вийти за нього заміж. Я там обручена ходила, все таке, і наполягав вийти за нього заміж. І щось в мене почало, так, знаєш, щось не те. Ось чую, щось не те. І я поїхала в Україну і купила курс для жінок, як зустріти споріднену душу. І там там протязі двох місяців треба було виконувати одну вправу. Ну, там багато було всяких матеріалів, але виконувати одну вправу. Треба було писати, дописувати. Там був список таких е, е, запитань, на які треба було давати відповідь, прислухаючись до себе. Ну, наприклад, ріст його, як його ім'я, колір волосся, чим займається, що любить, де його я можу зустріти, що мені, в мені е, треба поміняти, щоб я підходила для нього, які жінки йому подобаються, ну і так далі. Тобто я це писала і переписувала сто п'ятдесят тисяч разів, по кожен день я прислуховувалася. Звичайно, спершу це був Філіп. Тобто на початку це був Філіп, ріст, все, все його. Але я почала прислухатися до свого, до своєї, до голосу підсвідомості, і я зрозуміла, що це не він. І в результаті я писала, але так як я була в Україні, дуже зайнята була, і ми з Оленою працювали, і я займалася ремонтом вдома, удумала зробити ремонт, то я фактично це автоматично робила ці всі вправи. І що цікаво, і ну, курс закінчився, та й закінчився, та й все. Тут я якось це пройшло повз мого, повз мою свідомість взагалі. Я, я взагалі забула за цей тест, за це все зовсім забула. Я приїхала до, е, до Нью-Йорку, мене зустрів Філіп, сам поїхав е, на роботу з аеропорта, а я поїхала, сіла на машинку і поїхала аж в Майамі. <laughs> Бо я відчула, я, я раптово відчула якийсь, як я тепер розумію, що це був зов Марка. От я його тут зустріла, а як виявляється, він приїхав того самого року, що й я, в Америку, за два місяці раніше. Купив тут будинок собі і поїхав знову, всякі справи там вирішував свої, і потім приїхав знову у вересні, так само, як і я. От. І першого, кого я тут зустріла в Майамі, це був він. Але що цікаво, ми не, ми не відразу почали зустрічатися, бо е, спершу ми переписувалися час від часу, а я їздила, бо мені треба було в Україну один раз, другий раз в Польщу, я там фірму свою продавала. От, він теж їздив то туди, то сюди, то в Європу, то в Венесуелу. І тут ми вже зустрічалися, почали зустрічатися з ним, коли він вже приїхав, десь вже півроку зустрічалися, і я дивлюся, знаходжу ці записи у себе в комп'ютері, в блокноті.
І я просто таке враження, що я просто з нього списала. Його ім'я, ріст, що він любить, де ми зустрінемося, все-все-все. Тобто ви-, виявилося, що якщо прислухатися до себе, то виконується оця внутрішня місія, яка закладена. Так? І ось цей безлюдний острів з одною пальмою перетворився на місто Майамі. Чому? Бо моя душа знала, що я тут зустріну е, Марка, що тут воно моє і так далі. То так дивно, я тобі словами не можу <laughs> передати, як то воно так дивно. Ми живемо в такому незвіданому світі, бо нам на поверхні лежить тільки та матриця, так, яка керує нами. Ми її можемо відчути. А найголовніше ось цю паутину тої матриці забрати і прислухатись до свого внутрішнього голосу, щоб почути себе.
І про довіру до себе, да? Довіряти собі.
Так? Так, довіра до себе. І я тепер думаю, які екзамени стоять на шляху у людини. От, наприклад, я пішла в нікуди. Так? Тобто я мала вийти заміж за престижного чоловіка, так? Красавчик, все так гарно все було. Та й ми зустрічалися довго. От. Але, тобто це теж перевірка. Почула голос свій, поїхала три тисячі миль на машинці на своїй, загрузилася і поїхала в невідому, взагалі в невідомість.
Це круто, да. Настільки собі довіряти. Ну, просто більшість, ну я навіть по собі, да, що, що кажеться, та, те, що ти там мрієш, про що ти там гадаєш, воно і не може там, бери те, що є, <laughs> те, що тобі дають. А потім через декілька десятків років оказується, що не потрібно.
Ну, бачиш, це ж теж не відразу прийшло. Це ж теж, а, так би, стільки треба було пережити, зрозуміти, бо ми починаємо цінувати щось, коли його втрачаємо.